Ужгородець Максим Чумак розповідає, ідея створювати бетонні вироби виникла спонтанно. В інтернеті побачив декілька варіантів речей із бетону і після цього вирішив спробувати робити це самостійно. Найперше, що чоловіку вдалося відлити, це маленький горщик для квітів. Спочатку робив із гіпсу, опісля використовував цемент та пісок.
Ось ця форма. Е, Воно йшло дуже довго, але після того, як пройшло, я кожними днями заливав і заливав спочатку з гіпсу, після того із бетону. Досвід такий був перший не дуже, тому що я вважав, що можна використовувати виключно цемент для заливки, але при будь-якому, будь-якому контакті виріб тріскав. Після того я почав моніторити взагалі цей сам процес і на своє здивування дізнався, що в принципі там повинен бути і пісок.
Процес виготовлення виробів розпочинається із підготовки спеціального піску, білого цементу, пластифікатора та барвників. Опісля це все ретельно перемішується до однорідної консистенції разом із водою.
Надзвичайно важливо це добре перемішати пігмент, тому що в подальшому воно буде відображатися на нашій формі і на готовому виробі. Пластифікатор додається в розрахунку один відсоток від е, ваги цементу. Ретельно розмішуємо і додаємо нашу суміш.
Далі заливається у спеціальні силіконові форми. Аби виріб був гладкий, його потрібно добре потрусити по стінках, щоб повітря не залишилося всередині. Михайло Чумак розповідає, процес підготовки до відливу маси у форми недовготривалий. Займає в середньому до півгодини. Опісля вироби повинні залишатися у силіконовій формі вісім годин. Далі предмети витягують та відшліфовують. А щоб були міцні, мають добре висохнути. Так вони мають зберігатися двадцять днів.
Я взяв напрям, це сукуленти і якісь рослини, які не потрібно часто поливати. Тому в мене дуже багато форм для сукулентів, для рослин, для кактусів, для різного роду хавортій, хеверій. Тому вони такі маленькі. Класно розмістити десь на столі, десь в вітальні. Це дуже чудово. Після того, коли мене постійно запитували, у вас є більші форми чи нема, то я купив цю форму, куб.
Нині чоловік розширив свій асортимент до більше десяти різних виробів. Тут є як горщики для квітів малих розмірів, так і середніх, різноманітних кольорів та форм підсвічники, мильниці, годинники, підставки під телефон, вази, візитівки та навіть дитячі бетонні іграшки. Максим каже, зараз уявити своє життя без цього захоплення просто не може.
Приносить задоволення вже готовий виріб, реально, коли мої близькі Оцінюють цей виріб і кажуть: вау, це круто, це класно. Так.
Користуються популярністю бетонні вироби від Максима не тільки в Ужгороді, але й в усій Україні, а замовити їх можна в онлайн-магазині майстра. Вартують від п'ятдесяти до п'яти сотень гривень. Чоловік розповідає, у планах ще більше розширити асортимент та згодом відкрити свою власну крамницю.
До мене це не перейшло.